У виставковому залі обласної спілки художників персональна виставка Богдана Кузіва «Мелодія живопису». Вона присвячена 60-річчю митця. Творчі роботи, що експонуються, рельєфно окреслюють тему української історії та козацтва, національної культури і традицій. Проте більша частина експозиції – пейзажі.
Що мене зачепило і наскільки? Це Карпати наші. Я там черпаю енергію, і воно мене настільки підносить, і я люблю творити на пленерах. Чому Карпати? А тому що Карпати – це є велич і магія. Воно ніколи, як я кажу, не проїдається. Вони завжди магічні. І мені подобається побут гуцулів, їхні обряди, їхні звичаї. І я стараюся в своїх роботах теж малювати картини на тематику Різдва, Великодня, тому що музика, обряди – це щось таке, ну, воно постійно воно надихає.
Оксана Кузів – дружина художника. У подружньому житті разом понад 3 десятиліття. Зізнається, з чоловіком у синергії. Підтримують та допомагають одне одному. Для нього завжди була музою та натхненням.
Знаєте, я тепер не переходжу оці його кордони і даю йому право обирати тему, чи що би там не було, власне, самим.
Для Ореста Кузіва батько став прикладом для наслідування. Відтак з батьком радиться постійно. Кожну картину повсякчас обговорюють і роблять відповідні правки.
Деколи я на нього, наприклад, можу щось сказати, ну я тут хочу так, а він каже, ну вона неправильно, я кажу, ну то роби так, каже, як ти знаєш. Але все одно у нас є постійно ця критика, є постійно, ну, коли критикують конструктивно і критика здорова, то це дуже класно для художника, тоді художник росте. Бо в художника є така здатність, що він може замальовуватися і не бачити своїх власних помилок.
Богдан Кузів – член Національної спілки художників, заслужений художник України. Свої персональні виставки, окрім Івано-Франківська, експонував також у Чернівцях, Львові, у столиці Греції Афінах. Олена Коновалова, Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.